Легко проплив корабель течією ріки океану, потім по хвилях широко просторого моря на дальній. острів ею прибув, де ось що в млі народилась, має оселю й веде хороводи, де гелі сходить. Там корабель на пісок прибережний ми витягли зразу, вийшли самі на високий бурунами пінений берег, там ми поснули усі, На божественну чекавши, спать полягали всі там. Де стояв корабель на причалі, поруч лягла на піску і розпитувать стала богиня. Оповідати про все Одіссей розпочав їй докладно, мовила так наостанку до нього кіркея владарка, далі собі попливете сама вам і путь покажу я. Дам я поради на путні, щоб жодна напасть лиходійна, вас ні на суші, ні в морі, нещастям гірким не спіткала. Спершу серен ти зустрінеш що чаром своїм нездоланним, кожну людину чарують, яка лиш до них підпливає. То до сирене свідомо наблизиться й тільки почує голос їх той вже додому не вернеться діти й дружина, не побіжать вже назустріч йому не радітимуть шумно. Дзвінко голосим воспівом сирени його зачарують. Сидячи там на лужку, наче гори навкруг височіють кості загиблих людей, тільки шкіра на них дотліває, ти ж повз них пропливи, заліпивши супутникам вуха, воском медяним розм'яклим, щоб часом вони не почули співу того. Того. А схочеш ти сам їх послухати пісні, а схочеш ти сам їх послухати пісні, хай тебе міцно вірьовками стійма прив'яжуть за руки, хай тебе міцно вірьовками стійма прив'яжуть за руки, й ноги до щогли швидкого твого корабля. І ноги дощогли швидкого твого корабля, щоб безпечно мігти від співу сирен, усю насолоду відчути, щоб безпечно мігти від співу сирен, усю насолоду відчути. А як благатимеш ти розв'язати і наказувати будеш. А як благатимеш ти розв'язати і наказувать будеш. Линва, хай дощогли тебе ще міцніше прив'яжуть. Линва, хай дощогли тебе ще міцніше прив'яжуть, а як зуміють вони провести повсирен корабель твій, скелі стрімкі на одній, ти побачиш дорозі під ними, хвиля рве гомінка синьокої Там амфітріти. Жоден тих скель не минув корабель, що до них наближався, тільки самі їх уламки і тіла мореплавців одважних, Хвиля та вихрі вогнисті по морю бурхливому носять. Хвиля та вихрі вогнисті по морю бурхливому носять. В іншому напрямі теж є дві скелі. Широкого неба безкидом гострим сягає одна оповита у темною хмару. Чистим повітря над ним не буває ніколи. Смертному ані зійти на ту скелю, ні з неї спуститись навіть хоча б з двадцятьма руками він був і ногами. Над тобо рівна та скеля, немов би обтесана гладко. На то борів на та скеля, немов би обтесана гладко, над тоборівна та скеля, не мовби оптесана гладко.